Відомий український мандрівник, фахівець з екстремального одиночного виживання Сергій Гордієнко завітав до Вінниці, аби поділитися своїм досвідом в пішохідних експедиціях. Акція має назву "Україна – фортеця європейської свободи". Вона присвячена батьківщині і її захисникам, що борються і захищають свободу та незалежність.
Ця експедиція – це експедиційна акція на честь тих, хто зараз воює на фронті, в пам'ять тих, кого з нами вже немає, але остаються в наших серцях, наших героїв. <clears throat> Ну і це заради всіх, скажімо, народів, котрі борються зараз за свою свободу, скажімо так. Моя головна задача – <clears throat> це показати, що людина, котра йде за своєю мрією, не повинна її зрадити. Тоді все буде нормально.
Загальна протяжність маршруту становить дві тисячі сімсот сорок чотири кілометра від міста Дніпро і до вершини Говерли, а також у зворотному напрямку. Найважчі труднощі можуть бути зумовлені погодою, але це не страшно, коли ти виконуєш свою ціль.
Більша частина – це польові умови. Це намет, це <clears throat> або ліс, або степ, або поле, скажімо так, <clears throat> полудикі регіони. Справа в тому, що е, абсолютно е, диких у нас немає, ну, Карпати.
Охочих прослухати цікаву лекцію виявилось доволі багато. Світлана лише починає займатися мандрівками, тому сьогоднішня подія була наповнена порадами, які їй підуть на користь.
Дізналася, що треба працювати над своїм тілом, щоб, як він сказав, щоб була вже броня і ніякі хащі, ніяка спека не була перепоною для того, щоб йти далі мандрувати.
Зустріч з мандрівником відбулась за сприяння департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради.
Зійшлася з двох напрямків. По-перше, ми відстежували в медіа подорож пана Сергія до Говерли, і ми знали, поспілкувалися з колегами з Ямполя, що він в них вже побував і провів декілька зустрічей. І паралельно з нами сконтактували його якраз тамтешні друзі вже з півдня Вінниччини, запропонувавши по зворотній дорозі, коли він вже заходитиме до Вінниці, організувати таку зустріч з фотовиставкою вже в Вінниці, для того, щоб сюди теж могли з'їхатися ті, хто не потрапив раніше, ті, хто з Вінниччини дізнаються і зможуть сюди прийти.
Також в рамках зустрічі пройшла виставка фоторобіт дослідника, знятих під час його експедицій в Арктику і Антарктику.